Всім привіт! Е, Минулої неділі е, моя машина потрапила е, в Д Т П. Тож в понеділок я її здав в ремонт, а орендну машину е, я отримав тільки в четвер. Ну і видалась прикольна можливість покористуватися е, кілька разів автобусами в Остіні. Е, І я зняв прикольний відосик, що з цього вийшло. Е, Ну, пару слів е, про самі автобуси, там нічого особливого, такі ж самі автобуси, як і в Україні. Якщо хтось їздив в Україні на автобусах, то плюс-мінус те ж саме. Е, Ну і люди плюс-мінус, плюс-мінус такі самі, як в Україні їздять. А, Ну і, е, з- але взагалі там є декілька нюансів, тож е, е, про нюанси е, відео дивимося. Yeah, just make video for insurance. Okay. Коротше, скористався перший раз автобусом. В общем, сів на автобус, який мені був треба. А от, проїхався чотири зупинки. І, коротше, не зміг вийти, тому що я тиснув на кнопочку, там, типу, щоб вийти. А там така хитра система, що треба там на цих на шторках дергати, коротше, ниточку, і тільки тоді, тоді ти можеш вийти. От, так що я проїбав свою зупинку, чувак не зупинився, водій. От, і в результаті, коротше, хуй знає де. <laughs> Тепер треба ще чекати автобус зворотній, а на другий автобус, скоріш за все, я вже не встигаю. Так що такий досвід користування автобусами в Остіні. Охуєнно. Так, ще тут автобуси їздять не за розкладом. От я стою, чекаю автобус, щоб пересісти на зворотній напрямок. А, він, коротше, тупо по розкладу ніхуя не проїхало. І не знаю, мені швидше було пішки дійти до іншої зупинки. Я його ж чекаю вже хвилин десять, а пішки йти тринадцять хвилин до пересадки на другий автобус. Тому я хз, я почекаю ще пару хвилин, якщо автобусу не буде, то піду пішки. Ну, як тільки я піду пішки, то, скоріш за все, він приїде. Ну, такі автобуси у вас. Саша Дубовік, привіт. О, а от під'їжджає автобус. Клас. Добре, що не пішов пішки. Чекаю.
Дістався до пересадки на другий автобус, чекаю. Той, що я запланував сісти, він вже, звісно, поїхав, тому що я не зміг вийти з першого автобусу. Тому треба чекати інший автобус, ну він десь хвилин за двадцять п'ять тридцять буде. Пішки туди йти, ну, десь хвилин двадцять п'ять тридцять. Так що я ще подумаю, чи чекати на автобус тут в тіньочку. Це перша, напевно, зупинка, де я лавочку побачив, чи піти пішки тут. Я ще подумаю. Отже, нарешті доїхав я до місця призначення. Дорога зайняла у мене замість запланованих двадцяти п'яти хвилин годину десять, тому що я не зміг вийти з першого автобуса, а другий потім чекав десь тридцять п'ять хвилин. От. Ну, що скажу, автобуси самі дуже схожі на ті, що в Києві, в Україні. Ну і сам автобус норм, кондиціонер всередині, да, в Україні нема кондиціонера автобусу. От. А так, в принципі, ну, якщо ти не пройобуєш, то нормально можна поїхати, але теж дуже повільно, до речі, в тому плані, що ці очікування між автобусами, це, звісно, жесть. Ну,